Весняний сезон прем'єр. Тільки у квітні Дніпропетровська філармонія імені Леоніда Когана підготувала п'ять нових різножанрових програм. Найближчої суботи поціновувачі народної творчості матимуть можливість насолодитись творами легендарного українського гурту «Тріо Маренич», який змусив закохатися в українську пісню весь світ. Такій популярності сприяла авторська інтерпретація стародавніх народних творів під гітарний супровід. На концерті присвяті лунатимуть найпопулярніші хіти з репертуару Мареничей у виконанні тріо бандуристок «Етніка». Як готувалася ця програма, до яких творчих експериментів вдалися режисер та солісти філармонії, дізнаємося у гостей студії. Сьогодні до нас завітали виконавці концерту присвяти Тріо Маренич Вероніка Тупицька та В'ячеслав Сердюченко. Вітаю вас, панове.
Вітаємо.
Добре.
Пісні «Несе Галя воду», «Чом ти не прийшов», «Ой у гаю при Дунаю» стали не просто візитівкою гурту. Багато хто любить ці пісні саме у виконанні Мареничей і у супроводі гітари. У концерті присвяті Дніпропетровської філармонії до гітари додалися ще й бандури. Як ви вважаєте, Вероніка, як узгоджуються ці інструменти?
На наш погляд, е, інструменти чудово поєднуються. Ми навіть на репетиціях помітили, що бандура і гітара, вони е, своїми м, е, тембральними забарвленнями вони доповнюють як один одного. І отаке поєднання три бандури, одна гітара та чотири голоси – це таке лунає вперше в Україні.
Тобто це ваш вже експеримент, музичний експеримент чи варіації на тему Тріо Мареничей, так?
Можна сказати так.
А скажіть, взагалі, кому належить ідея такого каверу? Можливо, Дніпропетровська філармонія і Тріо Мареничей мають якийсь зв'язок?
Ну, знаєте, зв'язок, напевно, що мають, бо Мареничі проробили великий творчий шлях, і вони не раз виконували ці пісні зі сцени філармонії, ще з великої, яка зараз теж працює в філармонії. А ідея належить народному артисту України Івану Васильовичу Шепелєву, конферансьє. Він нас так трохи підштовхнув до цієї праці, сказав, давайте спробуємо, давайте знайдемо якийсь зв'язок часу, зв'язок часу з цією музикою, з цими текстами. І якось ця, як кажуть, шалость удалася. <laughs>
В'ячеславе, ви у концерті присвяті не лише виконавець, а ще й ведучий. Працюючи над сценарієм, можливо, якісь відкриття ви про творчість Мареничі зробили особисто, і до цього підштовхнув вас режисер Дніпропетровської філармонії Іван Шепелєв.
Ви знаєте, ми під час репетицій багато спілкувались, багато дивились, багато читали. Ну, І дійсно було багато крутих історій, які я розповідаю у концерті, як якісь підводки, як якісь байки. Але головне, що я зрозумів, що це люди, які мали ціль, вони розуміли, що вони хочуть зробити, вони дійсно стали таким музичним брендом. І сьогодні це теж важливо, щоб артисти і люди, які виконують чи створюють якийсь продукт, розуміли, про що вони хочуть казати.
Наскільки я знаю і наскільки це вірно, що багато народних хітів, так би мовити, вони беруть початок а, з Наддніпрянщини. І якісь композиції е, з'явилися саме у Магдалинівському районі. Що це за пісні? Е, можливо, цей зв'язок і продовжується і вже на нашій Дні, Дніпровській землі.
Е, Наші етнографи довели, що е, такі дуже відомі українські пісні, які е, знають і співають не лише в Україні, а за її межами, це «Цвіте терен», «Ой під вишнею під черешню» та «Ой у вишневому садочку». Вони належать саме на Дніпрянщині. Пісня «Ой під вишнею під черешнею», вона також була в репертуарі Тріо Маренич. Ми її також вирішили співати. І ця пісня, як виявилось, була вперше записана у тисяча вісімсот вісімдесятому році в Магдалинівці Катеринославської губернії. Тому е, наш рідний край також має таку славетну пісенну спадщину.
Чи це правда, чи байка, що Поль Моріа перекладав наші українські пісні?
Ви знаєте, я особисто не чув, не чув, можливо, немає запису, але я думаю, що то правда, бо вони мають якусь цінність, вони вібрують з людьми, тому перекласти це круто, я б послухав.
Наостанок я хотіла би дізнатися, що пов'язує тріо бандуристок «Етніка» із тріо Мареничами.
Ну, це любов до української пісні, до народної творчості, любов до своєї справи, яку ми робимо. І ми не лише співаємо пісні, ми їх ще вивчаємо. Нам дуже цікаво дізнатися, з якого регіону пісня походить. І ми дуже бережливо ставимось до перших витоків пісні, тобто яка вона була от з самого початку, от її зберегти автентику, тому що аранжування можуть пісню як вкрасти. Бо іноді таке трапляється, що аранжування так переробляє пісню, що навіть її важко впізнати і взагалі уявити, що вона народна. Тріо Маренич робили дуже майстерно своє аранжування. Вони зберігали цю автентику і доносили її своєму слухачеві, який був, ну, точно зворушливий. Бо ми, коли вивчали їх творчість, нас кожна пісня зачаровувала.
Коли слухачі зможуть доторкнутися до народної творчості у вашому виконанні?
Ми щиро запрошуємо наших глядачів на концерт до філармонії, який відбудеться двадцять дев'ятого квітня о шістнадцятій нуль нуль. Ви почуєте пісні, які будуть лунати на сцені у складі трьох бандур, однієї гітари, чотирьох голосів. Це будуть знакові пісні для кожного українця із репертуару легендарного тріо «Маренич». Усіх запрошуємо, будемо вас чекати.
Дякую, Вероніко, дякую, В'ячеславе. А, свого часу Тріо Маренич інтерпретували музичну спадщину предків, а солісти Дніпропетровської філармонії представили своє музичне бачення, яким готові поділитися з публікою, як ми вже чули, двадцять дев'ятого квітня. Нагадаю, що напередодні прем'єри у Дніпропетровській філармонії у нас у студії побували виконавці концерту присвяти Тріо Маренич Вероніка Тупицька та В'ячеслав Сердюченко.